Всім привіт! А сьогодні ми будемо розпаковувати нову колекцію равлика Боба. Зараз ми спочатку подивимося, що тут намальовано. Це ж тут міньйон, ось є, тут конфетки, які нам попадуться, є. І ззаді ви ж бачите персонажі, які тут є. Тут ось такий прикольний, тут ще дівчинка з міньйонів, тут ще якась. Це міньйон, це теж такий махає. Це такий якийсь непонятно, це дівчинка теж. Це міньйон такий, ну, <sighs> не знаю, одітий такий. І це такий самий, це козлик, це длинна голова в міньйона, це такий, теж такий самий, як оці. Так, оце така ж така коробка. Зараз будемо розпаковувати. Це ж ми розпакували, зараз подивимося, що там. Тут нам попався отакий пакетик, як завжди, там, де равлик знаходиться. Чи це вже не равлик, це колекція міньйонів. І конфетки дві, як отут було спочатку намальовано. Будемо розпаковувати зараз пакетик. Ми розпакували пакетик, і тут нам попадається отакий такий прикольний. Ось отакий такий міньйон, його звати Супер Джері. Супер Джері, як із мультфільма Том і Джері. Супер Джері. Супер Джері, ось. Нам такий попався, ну, нормальний. І конфетки. І ми це все розпакували. Ну і всім до побачення, друзі. Гарного дня! І підписуйтесь на канал, ставте лайк.